Вітаю всіх! Пропоную вам сьогодні розклад для тих, хто наразі знаходиться на відстані. Можливо, для тих людей, у кого наразі є розлучення, можливо, ви просто припинили спілкуватися або не отримуєте ніякої звісточки, знаходитеся у повному непорозумінні, де людина поділася. Тож давайте подивимося, чи буде повернення і чи будуть знову якісь у вас стосунки. Розклад, як завжди, на три варіанти. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. І, звичайно, побачимо пораду, що вам пропонується. Перший варіант – ні. Трійка кубків перевернута говорить про те, що, можливо, стосунки були, ну, знаєте, в трикутнику. Хтось знаходився із партнерів. І наразі це припинилося, і кожен пішов своїм шляхом. Немає вже тої радості, немає того натхнення, немає бажання в подальшому перебувати в трикутниках, де є повно якихось непорозумінь, коли емоції зашквалюють, коли кожен не зможе визначитися, чого він саме хоче. І тому, можливо, прийшов час, що вже якби своїм природнім шляхом кожен зайняв своє місце у своєму житті і більше не буде повертатися в ті стосунки, де людина перебувала. Це був перший варіант. Другий варіант. Чи буде повернення? Так. Туз мечів говорить про те, що це повернення буде не просто поверненням, а дуже швидко це може статися. Також вам людина, яка до вас повернеться, буде пропонувати початок нових стосунків. Можливо, будуть у вас якісь різкі з'ясування стосунків. Можливо, кожен буде висловлювати все, що там накипіло, наболіло, і сльозами, і з претензіями. Але загалом людина повернеться. Чи будете ви приймати ту людину в своє життя, буде залежати тільки від вас. Але це дуже швидко відбудеться. І третій варіант. Третій варіант, трійка пентаклів перевернута, говорить вам ні. Той, хто буде дивитися цей розклад, ви просто будете розуміти, що в когось це, можливо, була родина, і наразі повернення туди у вас немає і, можливо, немає бажання. Можливо, ви наразі навіть не знаєте про те, що там відбувається у той родині, і чи варто взагалі туди щось, ну, знаєте, думати про те повернення. Але повернення не буде. Можливо, ви самі того не бажаєте, можливо, не хоче та людина, до якої б ви або хотіли, або обмірковували повернутися.
Ну, швидше за все, по цьому аркану я б сказала, що ви не хочете повертатися. Можливо, у вас просто не вистачає ресурсу, можливо, не вистачає розуміння той ситуації, яка так склалася і чому воно так вийшло. Але ви не захочете, щоб до вас поверталися, і та людина також не захоче повертатися. Це був третій варіант. Ну, от у нас такі відповіді, коротенько про головне, як завжди. А я бажаю всім, хай ваші стосунки будуть міцними, теплими і взаєморозуміння обов'язково.